Бажаю доброго дня всім! Сьогодні говоритимемо про поняття воля. Чому слово воля для українців більше, ніж свобода? В багатьох мовах є слово свобода, і це юридичне і політичне поняття, а в українців є воля. І це не просто синонім, це щось набагато глибше, емоційніше і дужче. Воля – це і про простір, і про стан душі, і про відчуття, що тобі не диктують, ким бути. Для нас воля – це не абстракція, вона вимолена, вистраждана і відвойована. І саме тому така дорога. Бо свободу можна отримати, а волю лише вибороти. Воля – це внутрішній стан людини, а свобода – це зовнішній простір її діяльності. Вільна людина завжди свобідна, а ось людина на свободі може бути рабом пропаганди, різних наративів, неправдивої історії, шкідливих звичок, залежностей, паразитичних програм. Воля – це те, що мали арії трипільці і до чого прагнули усі наступні покоління українців. Навіть давній, як світ, Гомер зазначав, що бути вільним – це жити на рідній землі і не перебувати під чиїмось володарюванням. У волі чується степ, вітер, кінь, розмах руки, який звільнився від кайданів. Недарма європейці називали запорозьких козаків синами вітру і волі. В 17 столітті в Європі імперії панували. Лиш на Січі царів і королів не знали, навіть пан козаку то суща неволя, а в Січі панувала одна сила – це воля. Воля для козака – це повітря, яким він дихає, це земля, яку він боронить. Воля для козака – це не хилитися, не кланятися, коли душа каже стояти. У Січ ішли не ті, хто шукав вигоди, а ті, хто шукав себе. На Січі не було панів, вони не диктували законів. Козак сам встановлював правила, які базувалися на честі, на побратимстві, На рівності. Там гетьмана могли скинути в одну хвилину і зараз же підняти іншого. І все відбувалося вільно, відкрито, радісно, демократично, під молитву. Воля – козацька доля, і ціна цій волі часто – це кров і вигнання. Поняття волі живе у козацьких думах, у підпільній поезії, у словах Шевченка, послухайте. Не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Поняття волі живе у холодноярському гаслі «Воля або смерть». Територією волі став волелюбний Майдан. І один, і другий. Це була нова держава, коли вільні українці у повний голос заявили своє право жити у демократичній вільній країні, без феодалів, бути заможніми, бути щасливими, мати улюблену роботу, щоб закон був один для всіх, щоб за жодних обставин не бути рабами Кремля. І сьогодні, як сотні років тому, українці знову виборюють своє право жити у вільній демократичній країні. Поняття воля, до поняття цього ми сьогодні підійшли впритул. Воля – це, якщо хочете, національна ідея України. Це місія України і сенс її існування. І тому оця українська ідея закладена у наших державних символах. Символом тризуба є воля. Це те, що всередині кожного українця. Сонячно-жовтий колір прапору є символом простору волі, а перший рядок державного гімну України підкреслює, що ще не вмерла України і слава, і воля, і прагнення бути вільними для українців спонукає їх на боротьбу за незалежність, за свободу, за самовизначення. Воно, це прагнення, надихає об'єднатися українців.
Воно спонукає і надихає наших захисників на подвиги і тримає нас на плаву у ці найважкі часи війни і розрухи. Ми, українці, вільні люди. Було так, є й буде, співає гурт «Без обмежень». І я свято вірю, що вільній Україні бути.